Друзі, вітаю вас на каналі Popcorn Time U A. Цієї весни нас чекають гучні прем'єри, довгоочікувані продовження та нові історії, які точно захоплять вас з першої серії. Готуйтесь до серіального вечора. Дізнайтесь, які шоу не можна пропустити цієї весни. Леопард. Коли світ змінюється, але влада залишається у сильних. Сицилія, дев'ятнадцяте століття. Кров, війна, революція. Старий світ руйнується, новий ще не сформований. У центрі події князь Фабріціо Корбера ді Саліна. Мудрий, але безжальний аристократ, який бачить, що епоха, яку він знав, добігає кінця. Італія об'єднується, аристократія втрачає владу, а нові сили намагаються захопити все, що можна. Його племінник Танкреді – молодий, амбітний солдат, який знає, щоб вижити, треба змінюватись разом з часом. Він обирає не честь, а владу, не минуле, а майбутнє. Між ними прекрасна і небезпечна Анжеліка, дочка багатія, яка хоче піднятися на вершину, незважаючи на походження. Це історія про боротьбу за виживання, де немає місця слабким. Прем'єра серіалу запланована на п'яте березня двадцять п'ятого року на платформі Netflix. У напрямку нуля. Таємниці, інтриги та вбивства на узбережжі Англії. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках на мальовничому південному узбережжі Англії відомий тенісист Невіл Стрендж вирішує провести відпустку в маєтку своєї аристократичної тітки, леді Тресіліан. Серед гостей також присутні його колишня дружина Одрі та нинішня партнерка Кей, що створює напружену атмосферу. Коли леді Тресіліан знаходять мертвою, на перший план виходять приховані образи, ревнощі та секрети. Суперінтендант Батл та інспектор Ліч розпочинають розслідування, намагаючись розплутати складну павутину стосунків та мотивів, що призвели до вбивства. Це захоплюючий детектив, що тримає в напрузі до останньої хвилини, розкриваючи складність людських стосунків та непередбачуваність долі. Прем'єра серіалу запланована на дев'яте березня двадцять п'ятого року на каналі бі бі сі One. Резиденція. Загадкове вбивство в самому серці Білого дому. У самому центрі політичної влади США у Білому домі під час офіційної державної вечері стається загадкове вбивство. Серед ста тридцяти двох кімнат та ста п'ятдесяти семи потенційних підозрюваних від обслуговуючого персоналу до високопосадовців розпочинається напружене розслідування. На чолі цього розслідування стоїть ексцентрична детективка Корделія Кап, яка відома своїм нестандартним підходом та гострим розумом. Їй допомагає головний управитель Білого дому Вінтер, який знає всі таємниці резиденції. Разом вони намагаються розкрити, хто стоїть за цим злочином, розплутуючи складну павутину інтриг та секретів, що приховані за стінами найвідомішого будинку Америки. Це поєднання класичного детективу та політичної драми, що занурює глядача у світ таємниць та інтриг Білого дому. Прем'єра серіалу запланована на двадцяте березня двадцять п'ятого року на платформі Netflix.
Студія. Комедійний погляд на хаос кіновиробництва. Продюсер, актор та блискучий комік Сет Роген представляє новий серіал «Студія», який сподобається всім, хто любить індустрійні шоу. У ньому сам Роген грає Мета Реміка, новопризначеного керівника вигаданої голлівудської кіностудії, який намагається врятувати компанію в час економічної та соціальної кризи. Однак, намагаючись поєднати творчі амбіції з корпоративними вимогами, він та його команда стикаються з безліччю комічних ситуацій та абсурдних проблем. «Студія» – це серіал, який змусить вас сміятися та задуматися про те, що відбувається за лаштунками великого кіно. Прем'єра серіалу запланована на двадцять шосте березня двадцять п'ятого року на платформі Apple ті ві плюс. Останній з нас. Сюжет другого сезону базується на подіях відеогри двадцятого року і розгортається через п'ять років після подій першого сезону. Зйомки другого сезону проходили в Британській Колумбії з лютого по серпень двадцять четвертого року. Сезон складатиметься з семи епізодів. Один з найпопулярніших сучасних серіалів від Ейч бі о, який підкорив світ на початку двадцять третього року, повертається, аби продовжити розповідати історію улюбленого дуету Джоела у виконанні Педро Паскаля та Елі, яку грає Белла Рамзі. Однією з головних зірок, яка одразу привертає увагу, є Кетрін Огара. Вона грає роль терапевтки, яка працює з Джоелем. Терапія, очевидно, стане важливою темою у другому сезоні, оскільки герою Педро Паскаля доведеться стикнутися з наслідками своїх дій, скоєних наприкінці першого сезону. Це питання явно стане основою для подальших подій. Прем'єра серіалу запланована на тринадцяте квітня двадцять п'ятого року на каналі ейч бі о. Розповідь служниці. Шостий сезон серіалу стане фінальним і завершить історію, розпочату в першому сезоні.
We believed that these garments that they put on their bodies told the world became our uniform.
У ньому глядачі побачать продовження історії Джун Осборн та інших ключових персонажів, зокрема командора Лоуренса та Сирени Джой. Сюжет обіцяє розкрити подальший розвиток подій у Гілеаді та долю головних героїв.
And we became an army.
Серіал «Розповідь служниці» здобув чисельні нагороди, включаючи Еммі та Золотий глобус, і став важливим культурним явищем, що піднімає актуальні соціальні та політичні питання.
We walk through the valley of the shadow of death.
Прем'єра шостого сезону відбудеться навесні двадцять п'ятого року.
We will fear no evil.
Венздей. Вже два роки минуло відтоді, як Netflix випустили свій гіт про сміливу і амбітну Венздей Адамс, яка розслідує містичні події в Академії Невермор. Другий сезон обіцяє більше елементів жахів та глибше занурення у стосунки між Венздей та її матір'ю Мортішою. Творці серіалу планують розкрити нові таємниці школи Невермор та розвинути сюжетні лінії, пов'язані з надприродними здібностями головної героїні.
If we showed you any more, your eyes would No.
Також очікується, що романтичні лінії відійдуть на другий план, надаючи більш уваги особистому розвитку Венздей та її взаємодії з оточуючими. Серіал Венздей здобув велику популярність завдяки унікальному поєднанню готичної атмосфери, чорного гумору та захоплюючого сюжету. Фанати з нетерпінням чекають на продовження історії та нові пригоди улюблених персонажів. Прем'єра другого сезону відбудеться навесні двадцять п'ятого року.
Сподіваюсь, кожен знайде для себе щось цікавеньке. Який серіал вас зацікавив найбільше? Пишіть у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити ще більше крутих підбірок. А з вами побачимось у наступних відео.